Вітаю, друзі! А я продовжую знімати огляди на спорядження від українського виробника е, туристичного спорядження «Берлога». Значить, попереднє відео було про тент Аскет і гамак е, Бродяга. Я думаю, вам воно сподобалось, тому зараз продовжую. В цьому відео я хочу розповісти ось про ось таку річ. Це горизонтальний гермомішок, і в ньому знаходиться Felon Army. Це така дуже цікава багатофункціональна річ. І також дощовик. Про дощовик від Берлоги, мабуть, буде окреме відео, і сьогодні хочу розказати саме про фелонь. А для початку показати ось такий гермомішок, тобто компресійний мішок, перепрошую, він не герметичний, він компресійний. Має дві ось такі шлейки, якими ми, власне, і компресіюємо його, і має два фастекси ві те, це, мабуть, якийсь крутий бренд, я вже не дуже знаю, <laughs> пробачте мене за це. Але, ну, коротше, виглядає все це класно. Оці шлейки тут, типу, можна одну в іншу засовувати і кудись там, не знаю, на кілочок його зачепити, щоб воно там само якось отак трималося. Також у нас є ручечка, у нас тут є дві петельки. Коротше, все це можна, як вам зручно, кудись за щось зачепити, якось це переносити, ну, типу, там до рюкзака причепити без жодних проблем. Сам компресійний мішок, він як труба, він не має дна, він відкривається як з одного боку, так і з іншого. Ну і, власне, боки, оці боковинки затягуються на ось такі стяжки на шнурках. Ми це діло відкриваємо. Ось це дощовик від Берлоги. Написано «Все буде Україна», написано «Неси менше і йди далі». Виробник туристичного спорядження «Берлога». Гамакуємо з дві тисячі дев'ятого року. Берлога ін ю а. Київ, Україна. Дощовик залишимо на наступне відео. А зараз буде про фелонь. Ага, можна ж відпустити ці фастекси, і нам буде від цього легше жити. Як бачите, наскільки збільшився об'єм. І ось вона сама фелонь має наступний вигляд. Я нею вже користуюсь, не знаю, більше тижня точно. Так, до фелоні є ще ось такий невеличкий тубус з <laughs> інструкцією. Інструкція нам знадобиться. Зараз я все це прочитаю, покажу вам більш детально. Інструкція доволі проста, має наступний вигляд. Ну і тут написано: інструкція по використанню Felon Army вісім в одному. Тепле пончо, спальник, трансформер. Текстова версія для умов, де нема зв'язку. Двосторонній одяг з великою нагрудною кишенею пакується у власну кишеню. Чотири петлі по кутах нагрудної кишені дає можливість переносу Felon Army у вигляді наплічної сумки або рюкзаку, попередньо протягнувши мотузку шнур через петлі. За потреби можна переносити у горизонтальному компресійному мішку, що дає змогу зменшити об'єм пончо у два з половиною рази. Що я, власне, щойно вам і продемонстрував, то був горизонтальний компресійний мішок від Берлоги. Розмір у розгорнутому вигляді два і один на один сорок п'ять метра. Вага Felon Army з компресійним мішком виробництва команди Берлога тисяча триста сорок грамів. Також тут у нас є Два ку ар-коди на відеоінструкцію в Ютубі і короткий відеоогляд в Інстаграмі. Не знаю, там спрацюють у вас ті ку ар-коди чи ні, але ми продовжуємо. Тут у нас є картинки, як все це працює. Тобто перша функція – подушка або сидушка. Дістати з кишені. Два. Отримуємо, коли дістаємо з кишені, отримуємо теплу ковдру або футпринт. Футпринт – це та штука, яка підкладається типу під намет, ну а ковдра – це і так зрозуміло. І зараз я використовую саме як ковдру, коли ночую ось в цьому гамаку. Третя, третя функція – це тепле пончо, три різні трансформації за рахунок застібання двох фастексів. Це я вам продемонструю трошечки пізніше. Наступна функція – спальник з системою швидкого скидання. Потім можна використовувати знову ж таки як тент. По кутах вшиті нейлонові стропи, за які можна поставити тент, розтягнувши його на мотузки або кілочки. Так, в принципі, наче все виходить. Матеріали: блискавка ю ка ка Японія, Фастекс ві джі Південна Корея, армовані нитки Німеччина, тканина Оксфорд з пе у просоченням, водозахист тисяча міліметрів аш два о, утеплювач Slimtex або Holofsoft Україна, стандартна версія утеплювач сто п'ятдесят грам на метр квадратний, температура комфорту від нуля до мінус п'яти градусів. Під замовлення можемо зробити фелонь з утеплювачем будь-якої щільності. Тобто, якщо вам потрібно на зиму прямо для низьких температур, можна замовити більш щільний утеплювач, який буде вам зберігати вашу температуру більш якісно, але при цьому вага збільшиться, що, в принципі, зрозуміло. Ну і ціна також збільшиться. Так. Можуть бути різні кольори, в принципі, як камуфляжі, літні, зимові, ну, тобто варіантів багато. Бонусом ви отримаєте трансформацію у вигляді рюкзака на п'ятнадцять літрів, просто перевернувши нагрудну кишеню на спину, тим самим зробивши комфортним перенесення речей чи продуктів на спині. Ну, це, скажімо так, не те, щоб дуже важлива функція, як мені здається. Так, може трансформувати трансформуватися просто швидко та інтуїтивно, зрозуміло. Перетворюється в сидушка, ковдра футпрінт, тепле пончо, тент, каремат, спальний мішок, укриття та захист позицій або утеплений підгамачник. Що теж, до речі, непогано. Можна його натягнути типу під гамак, закріпити, прив'язати, і воно буде нам утеплювати, ну, в холодну пору року не буде в спину холодно від гамака, а зверху, в принципі, має захищати теоретично спальний мішок. В принципі, на цьому все. Ось така невеличка інструкція. До речі, тут написано, інструкцію можна використати як розпалювач, навіть вогники намальовані. Ну, прикольно. Е, хай, <laughs> хай буде так. Я нею розпалювати нічого поки що не збираюсь. І, в принципі, розпалювачі можна й інші використовувати, а інструкцію я поки що збережу. Не те, щоб тут було щось прямо супер складне і секретне, що потрібно зберігати інструкцію, але, ну, тим не менш, поки що Нехай буде, може, може ще десь треба буде її показати. Ну і ледь не забув подякувати спонсорам мого каналу. Дуже дякую вам, друзі, за фінансову підтримку. Список спонсорів зараз бачите на екрані. Хто має бажання та можливість, також долучайтесь до спонсорства. Для цього посилання є в описі до відео. І е, окремо хочу подякувати генеральним спонсорам мого каналу. Це GUNS HUB, START GUNS, OTAMAN GUNS, е, Ingul, Teren Blade та B P S Knives. Дуже дякую вам, друзі, за суттєву фінансову підтримку мого каналу. Ця підтримка досить добре мотивує знімати більше нового цікавого та якісного контенту, за що я вам дуже вдячний. Ну а зараз переходимо до, власне, демонстрації самої оцієї фелоні, що воно таке, як воно виглядає і як ним користуватись. Поїхали! Приходить вона, в принципі, ось в такому вигляді. Це, скажімо так, варіант як подушка, тобто просто кладемо під голову, просто спимо, воно доволі таке м'якеньке і як подушку можна реально використовувати. Я спочатку думав, ну, типу, функція подушки – це, типу, функція заради функції, але насправді ні, це цілком е, логічне використання даної фелоні. Як не дивно, коли я от ночую в гамаку, на ніч мені потрібна як ковдра, а вдень, коли мені ковдра не потрібна, коли і так жарко, спекотно, то дуже зручно його зібрати ось в такий формат подушки, підкласти під голову і, наприклад, читати книжку. Е, тобто, по першому пункту, як подушка, реально круто, реально залік і мені подобається. Ну, але подушок і так багато може бути, а фелонь вона, так би мовити, одна. Тут у нас ось такі дві шлеєчки, за які ми можемо це зав'язувати, щоб воно саме по собі не випадало. По чотирьом кутам маємо ось такі стропи для, скажімо так, різних можливостей монтажу, кріплення і тому подібного. Також тут є бренд Berloga in U A. Дуже сильний вітер, блін, добре, дістаємо. В розгорнутому вигляді воно ось таке. Так. Дуже сильний вітер, ще раз, блін. Ось таке воно в розгорнутому вигляді. З одного боку так, з іншого боку виглядає ось таке сріблясте. Омніхіт, чи якось так називається, я вже точно й не пам'ятаю. Далі, що у нас є? По-перше, у нас є, власне, ось ця кишеня. В цю кишеню воно запаковується і в цій кишені воно, типу, транспортується, зберігається. Коли воно в розгорнутому вигляді, кишеню ми запихаємо всередину і, в принципі, можемо використовувати її як, ну, дійсно, як кишеню. Далі, в центрі самої фелоні є ось така застібка. Тут у нас дві блискавки ю ка ка, і ми можемо відкрити ось такий отвір. В цей отвір можна Просунути голову, і ми маємо, ну, типу, як пончо утепляшку. Далі у нас є е, фастекси. Так, ось один фастекс, ось другий фастекс. Значить, ці фастекси ми е, застібаємо за спиною. Це все можна накидати там на рюкзак, на бронік, на все спорядження. Тут, тобто, місця вистачає. Ось, дивіться. І якщо нам потрібно, ми можемо зафіксувати і цю частину на другий фастекс. Е, все, можемо таким чином зігріватися. Ну, <laughs> зараз літо, спека, зігріватися немає сенсу. Але десь на осінь, коли от реально буде холодно, десь там намокли, десь ви в поході, на завданні, не знаю, хто на службі, для військових це реально буде крута штука. Тобто як зігрівашка, як захист від дощу, можна його спокійно використовувати. Коли ми просто його розкладаємо як ковдру, ну, я думаю, як ковдра, все і так має бути зрозуміло, як це виглядає. Ми просто ним укриваємось і цього цілком достатньо. Є тут, до речі, ще ось такі стропи, прошиті вони з обох сторін, і з внутрішньої, і з зовнішньої. Це також можна використовувати додатково десь там для кріплення. Якщо ми використовуємо як спальник, то ми також можемо на фастекси це позастібати. І буде такий, типу, напіввідкритий спальник е, труба. Тобто ось таким чином. Це, ну, в принципі, як варіант, це не замінить якихось там продуманих спеціальних спальників, але от як багатофункціональна річ, то це також одна із важливих функцій. Я декілька разів брав на чергування з собою цю фелонь і використовував там саме як спальник. В принципі, мені е, сподобалось. Тобто воно е, має невеликі розміри, воно доволі легке і воно дуже тепле. По ночам навіть літом буває холодно, і зараз, коли я ночую в гамаку, то під ранок е, прямо хочеться закутатись в щось тепленьке, і оцієї фелоні, ну, на літо більш ніж достатньо. Ну, зрозуміло, літом е, вночі там плюс п'ятнадцять, можливо, плюс тринадцять градусів зараз, і можна обійтися чимось легшим. Але, ну, раз уже є така штука, то варто її використовувати, <laughs> варто нею покористуватись, хочу вам сказати. Щодо оцих всіх петель, ну, прошиті вони дуже класно, всі шви рівнесенькі. Ніде я не помітив жодного такого нюансу, де щось там погано прошито, щось відірвалося. Так, покористувався я поки що зовсім мало цим всім, але я продовжую і надалі ним користуватись, і в планах користуватись прямо, ну, активно, так би мовити, коли стане холодніше, то, звичайно, буду частіше використовувати її саме як утепляшку. Ну, а зараз поки як ковдра або як подушка в гамаку, то офігенна штука. Далі, коли треба все це скласти в подушку, дістаємо ось цю кишеню і просто все це запихаємо в кишеню.
Не треба там заморочуватись, складати його якось, вирівнювати, просто напхали в просто кишеню. Так. Маємо два шнурочки на бантик. Все, фелонь зібрана, в компресійному мішку воно ще зменшується. І, ну, не знаю, я раніше навіть не знав, що такі штуки в принципі існують. Коли зв'язався з берлогою, мені запропонували, я погодився і я, ну, повністю задоволений і функціоналом, і якістю, і продуманістю даного вироба. Єдине, чого не вистачає, то це, мабуть, капюшона. Мабуть, на постійно капюшон тут не потрібен, але як з'ємний капюшон, можливо, було б непогано. Але з капюшоном, ну, типу, як коли ми використовуємо як ковдру, зрозуміло, капюшон нам не потрібен, хоча, можливо, його можна було б ховати туди в кишеню. Ну, коротше, от з капюшоном було б непогано. Нібито у них є більш просунута модель подібної фелоні, там уже є капюшон, але вона, звичайно, ще й дорожча. І там ще купа кишень. Коротше, по посиланню в описі до відео можете перейти на їхній сайт і ознайомитись, там багато цікавих речей в плані туристичного спорядження. Ну і туристичне спорядження в наші часи доволі активно використовується також і військовими. Тому, я думаю, в першу чергу військовим буде також цікаво от якісь такі утепляшки. Не дивлячись на те, що зараз літо, але осінь не за горами і потрібно готуватись до холодів, поки ще тепло. Тому що потім, <laughs> коли стане холодно, ви просто не встигнете все замовити, тому що речі робляться під замовлення і, можливо, доведеться ще й почекати, доки вам пошиють вашу фелонь утепляшку. Також по промокоду Polikarpovich ви можете отримати знижку в п'ять відсотків на спорядження від Берлоги. За це я їм також дуже вдячний, тому що, ну, знижечка – це завжди добре і завжди приємно. В принципі, на цьому, мабуть, можна і закінчувати даний огляд. Знову ж таки, продовжую користуватися даною фелонню, як і іншим спорядженням від Берлоги. І з часом, і з великим досвідом користування, можливо, десь щось там вилізуть, якісь косяки, тобто десь там через півроку, можливо, через рік, буде ще якесь відео з відгуком про їхнє спорядження. Але дуже круто, що є український український виробник якісних туристичних речей, це прямо, прямо круто. І також дякую YouTube каналу Survival Adventure, це інструктор з виживання Сергій Кравець. Вітаю, друже, привіт тобі. І, ну, дякую йому за те, що він саме і познайомив мене з брендом Берлога. На його каналі також можете побачити багато оглядів на дану продукцію, і він уже, ну, типу, як більш досвідчений користувач якимось такими от туристичними речами, тому Багато чого цікавого зможете побачити і в його оглядах. Посилання на його канал також додам в описі до цього відео. На цьому, мабуть, все, друзі. Хочу ще раз подякувати спонсорам мого каналу. Дуже дякую вам за фінансову підтримочку. Список на екрані, посилання для спонсорства в описі до відео. І все, друзі, всім вам дуже дякую за перегляд. Якщо було цікаво, якщо залишились запитання або просто хочеться щось написати, то можете написати коментар під даним відео. Не забувайте лайк поставити та підписатись на канал, якщо ще не підписані. Попереду дуже багато всього цікавого, новенького і, ну, мабуть, і не тільки новенького. Коротше, всякого попереду дуже багато. А вам всім успіхів, дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео та прямих ефірах. Бувайте!